Курс на підсилення галузі охорони здоров'я тримають в області. На цьому наголосив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець під час наради в третій міській лікарні за участі міського голови Анатолія Бондаренка. За кількістю пацієнтів щороку цей заклад серед флагманів. Тут надають широкий спектр медичної допомоги від невідкладної до вузькоспеціалізованої та реабілітації. Торік у лікарні завершили модернізацію відділення екстреної меддопомоги, нагадав Ігор Табурець. Цей проєкт реалізовано державним і міським коштом. Водночас заклад має потенціал для розвитку, зокрема у судинній хірургії, травматології, стати активним учасником нашого кластера із трансплантології. Про перспективи розвитку медзакладу поспілкувались із колективом, а для травматологічного відділення лікарні передали монітори пацієнта.